Вітаю вас, шановні колеги. Авраам Лінкольн говорив, якщо б в нього було вісім годин і щоб зрубати дерево, то шість годин з цих восьми він би витратив на заточення сокири. Ця фраза символізує важливість підготовки, і протягом наступних півгодини ми будемо з вами говорити саме про передопераційну підготовку у дітей. А проте в педіатричній анестезіології ми маємо наточити не одну, а три сокири – підготувати пацієнта, батьків пацієнта, ну і себе, анестезіолога. В ідеалі мати, має бути зустріч віч-на-віч з батьками і дитиною, протягом якої ви вирішуєте наступні завдання. Сім добре знайомих вам завдань – від налагодження контакту до підпису інформованої згоди, які допомагають вам скласти нібито з пазлів загальну картину і визначитись вже з планом анестезії. Але давайте зупинимося на деталях, які відрізняють передопераційну співбесіду з пацієнтами дитячого віку від дорослих. Отже, почнемо з налагодження контакту. Перший контакт дуже важливий. Ваша самопрезентація має значення, вона формує довіру між вами і маленьким пацієнтом та його батьками. І це не лише про ваш імідж чи репутацію, це про безпеку. Адже коли батьки дитини вам довіряють, то вони з більшою вірогідністю чітко виконують ваші рекомендації. Ну і потім тривога батьків завжди передається дитині. Помічено, що у спокійних батьків дитина прибуває в операційну менш тривожною. Після того, як ви представитеся, почніть розмову на будь-яку абстрактну тему. Наприклад, запитайте, як вони добирались до лікарні. Цей прийом трохи знижує напругу, особливо якщо ваше обличчя прикрашено щирою посмішкою та виражає доброзичливість. Але найбільш хибна думка, що контакт важливий лише з батьками, носіями відповідальності за дитину. На невербальному і емоційному рівнях працює така річ. Батьки довіряють вам більше, якщо вони бачать, що ви подобаєтесь дитині. І навпаки. Отже, перше правило – протягом розмови звертайтесь до, як до батьків, так і до дитини. Друге правило – тримати візуальний контакт з усіма присутніми. І візуальний контакт – це і спосіб, як приділити увагу Всім, так і отримати зворотний зв'язок від батьків, від дитини. І говорячи про візуальний контакт, я хочу наголосити дуже важливе третє правило. Коли ви звертаєтесь до дитини, ваші очі мають бути приблизно на одній лінії з очима дитини. Якщо для цього вам треба сісти навпочіпки чи просто на стілець рядом з дитиною, не соромтеся зробити, зробити це. Ну і останнє, але не менш важливе, у батьків дитини не буває тупих, як нам часто, в лапках, звісно, тупих, як нам часто здається, запитань. Всі їх запитання обґрунтовані. Ви ніколи не знаєте їхню історію і попередній досвід, тому важливо з повагою відноситись до будь-яких запитань і намагатися просто дати якомога більше інформації, роз'яснень, бажано посилаючись на дослідження та на статистику. Пам'ятаєте ж кінцевий результат – зробити батьків спокійнішими, викликати в них довіру і здатність кооперувати з вами. Збір анамнезу включає також і перинатальний період. Як протікали вагітність та пологи, доношена чи недоношена дитина, чи проводилась дитині Ш В Л, неврологічний дефіцит чи є у дити-, у дитини після народження, чи був, якщо були попередні пологи, чи були проблеми з іншими дітьми. Але тут ви можете стикнутися з тим, що мама розповідає про себе у пологах, а не про дитину. Важливо перевести розмову на дитину, ставлячи прості, але конкретні запитання мамі. І у дітей раннього і дошкільного віку детальний перинатальний анамнез, він обов'язковий. Ну, а якщо, наприклад, перед вами дитина вже десяти років або старше, і фізично і когнитивно вона здорова, виглядає здоровою, і тут, звісно, вже детального перинатального анамнезу, може не таке велике значення він має. Але уточнити ні, ніколи не буде зайвим. Далі, оцінка фізичного стану та лабораторних показників, вона проводиться так само ж, як у дорослих, але з урахуванням етапу розвитку дитини, бо для кожної вікової групи існують різні межі нормальних показників. І знання фізіоло-, фізіології дитячого віку будуть вам у допомогу.
Огляд дитини краще починати з того, що найменше турбує її спокій. Ви можете почати з аускультації, а от огляд ротової порожнини залишити на останок, бо маленька дитина, скоріш за все, відреагує плачем. А, до речі, плачу дитини під час огляду не варто боятися, це свого типу проба з фізичним навантаженням. Наприклад, під час плачу ви можете помітити посиніння носогубного трикутника, якого не було, коли дитина була спокійною. Саме під час плачу ви можете вислухати шум серця, хоча до цього його не було чутно. І справа в тому, що у маленької дитини ми не знаємо, яка патологія може випл-, виплисти і коли. У дорослих і у дітей старшого віку все, що є вродженим, уже так чи інакше себе проявило, а у маленьких дітей, дітей до року, ще ні. Ось чому важливо звертати увагу на, наприклад, на появлення шуму серця або інші симптоми під час огляду. Можливо, ви будете першим лікарем, хто це виявить. А зараз нам доступна ехокардіографія. І теоретично казалось, нібито ми можемо, і це простіше, просто всіх рутинно відправити на У З Д серця і не перейматимемося там мистецтвом аускультації. Але ні. Рутинна передопераційна ехокардіографія не показана здоровим дітям, які готуються до анестезії для некардіологічних процедур. Американська асоціація серця та нещодавні консенсусні заяви рекомендують, щоб візуалізація серця була цілеспрямованою для дітей з патологічним анамнезом, даними фізикального обстеження або відомими чи підозрюваними вродженими вадами серця, а не застосовувались повсюдно. Отже, ехокардіографію ми робимо якраз тоді, коли ми за допомогою аускультації та інших ознак, особливо при ще підсилення пробою з фізичним навантаженням у дитини, ми виявляємо або шум, або якщо шум вже був раніше, то він ста-, ста-, міняє свої характеристики, або ми відчуваємо або значну брадикардію, чи аритмію, чи тахікардію. Ну, тахікардія, вона, в принципі, це, це такий симптом, який е, не дуже патогномонічний, але от брадикардія або порушення ритму, то в даному випадку, звісно, ми маємо е, зробити і е, ехокардіографію, і може навіть відправити дитину до кардіолога. Ну, кардіограму також, звісно.
А, до речі, на ехокардіографії виявлення аномальних хорд або трабекул, воно дуже розповсюджено у дітей. І, в принципі, вони не заважають анестезіологу, але іноді можуть сприяти появленню брадикардії під час індукції. Пам'ятайте про атропін. Одним з важливих питань під час огляду, коли у дитини було останнім часом гостре респіраторне захворювання, і чи не хворіє дитина на ГРВІ прямо зараз. Дослідження АПРІКОТ підтвердило зв'язок критичних респіраторних подій в операційній, таких як ларингоспазм, бронхоспазм, стридор, з респіраторними інфекціями, якщо загальна анестезія проводиться на фоні захворювання або ще не пройшло двох тижнів від моменту одужання. Якщо дитина хворіла на бронхіт чи пневмонію, то період відтерміновання операції продовжується до трьох-чотирьох тижнів замість двох. В той же час у дітей віком до чотирьох-п'яти років є характерним такий стан, який називають вологий ніс. А, тобто виділення з носу йдуть постійно, але вони не пов'язані ні з якою інфекцією, прозорі і не впливають на загальний стан дитини. Це фізіологічне явище, і операцію відміняти не треба. На даному слайді ви бачите критерії, як відрізнити вологий ніс від ГРВІ. Але, звісно, ви можете подбати, щоб трошки підсушити ніс, ви можете перед операцією закапати там а, а, судинозвужуючі краплі. Ну, звісно, в дитячій дозіровці. А на відміну від дорослих, у дітей превалюють вроджені захворювання та аномалії розвитку над хронічними та набутими захворюваннями. Це не означає, що у дітей не буває хронічних захворювань. Ні, вони також зустрічаються і часто, але для хронізації та декомпенсації потрібно багато часу, роки навіть. Тому здебільшого набуті захворювання будуть з'являтися вже у старших дітей. У підлітків можна знайти як вроджені, так і набуті захворювання. Плюс вже з'являються у підлітків і шкідливі звички, а у дівчат можлива вагітність. Ну, наприклад, в Великобританії тест на вагітність у всіх жінок фертильного віку є обов'язковим. Підлітки жіночої статі також підлягають цьому рутинному скринінгу. Просто про це треба пам'ятати. Оцінка ризиків визначається за загальними правилами. Я лише хочу нагадати вам, що згідно останньої версії класифікації E S A дві тисячі двадцятого року, грудень місяць, всі доношені новонароджені до шести тижнів і всі недоношені діти, які народилися недоношеними, відносяться до третього класу E S A. А ті, хто мають активні симптоматичні прояви недоношеності, навіть до четвертого класу.
А ви, якщо знайдете цю класичну таблицю на сайті A S A, ви зверніть увагу, просто освіжіть собі в пам'яті, там третя колоночка, от вона виділена тут рамочки, рамочці на слайді, приклади а, класів A S A для педіатричної саме популяції. А, зверніть на це увагу. Але чому от третій, четвертий клас – це ж дуже вже такий значимий клас, да? Це фізична, фізичний стан достатньо пошкоджений. Чому? Дитина лише народилася. Чому вона має такий високий а, а, ступень ризику? Це насправді має сенс. Якщо ми подивимося на результати а, британського аудиторського проєкту НАП сім, який був присвячений переопераційній а, зупинці серця. І у таблиці, яку ви зараз бачите, зеленим кольором позначена найменша частота ускладнень, переопераційних ускладнень, а червоним найчастіше ускладнення. І кожний стовпчик – це вікова категорія від нуля до вісімдесяти п'яти і плюс років. Отже, зовсім неважко помітити повністю червону зону напроти вікової групи новонароджені і трохи менше, але теж багато, діти до одного року. Не дивно, що їх дорівнюють до третього і четвертого класу за класифікацією A S A. Детальніше про педіатричну частину е, аудиту НАП сім я розповідаю у окремому відео. Якщо кому цікаво, скануйте Q R-код і е, дивіться п'ятнадцятихвилинну доповідь. Ми повинні зупинитися на передопераційному голодуванні у дітей. У дві тисячі двадцять другому році Європейська асоціація анестезіології та інтенсивної терапії опублікувала новий гайдлайн окремо для дітей. До цього моменту вже проводилась низка досліджень, в яких було показано, що пити дітям прозору рідину навіть за одну годину до індукції є безпечним. Щоправда, це стосується лише здорових дітей, без патології шлунково-кишкового тракту і без гастроезофагіального рефлюксу. Також часом було доведено безпечність годування грудним молоком за три години, а сумішами та молоком тваринного походження за чотири години до початку анестезії. Отже, користуючись новим, новим гайдлайном по, з переопераційного голодування, ми скорочуємо період Недостатньої гідратації дітей, можна так сказати, і тим самим ми профілактуємо гіповолемію. І е, саме тому новий гайдлайн з е, рідинної терапії інтраопераційній, він вже розрахований на те, що дитина приїжджає в операційну нормоволемічною. Тобто це зараз е, гарний тон, щоб дитина не була е, е, висушеною або гіповолемічною е, на початку операції. Да, є, здебільшого ми говоримо про планові операції, є ургентні ситуації, і там підготовка відповідає до всіх а, правил і законів ургентної підготовки до операції. І, звісно, кормити і поїти ми вже, годувати і поїти дитину ми не можемо так, як перед плановою операцією, але щодо планових втручань користуйтесь, будь ласка, сучасним гайдлайном. Ну і психологічна підготовка. Знову ж таки, готуємо і дитину, і батьків, і себе. Ну, себе і свою команду, і робоче місце. Якщо ви будете розуміти страхи дітей залежно від віку, вам буде легше справлятися з ними і, відповідно, буде легше заспокоювати батьків. Найбільшим страхом батьків є відлучення від них дитини. Але дитина насправді починає боятися розлучення з батьками лише у шість місяців. Починає. У новонароджених ще немає ніякого страху. Їм головне, щоб було сухо і комфортно, ну і щоб погодовані були. А в цьому віці сприймають вони будь-кого, хто про них піклується, лише як людину, яка про них піклується. Вони не диференціюють ще, що це батьки чи не батьки. Ну, в них ще просто neural connections не створилося для цього. Це єдина причина. Але дуже часто діти до шести місяців він, вони надходять в операційну без плачу. А якщо дитина при, ну, вже навчена до соски, звикла до соски, то нехай вона приїжджає в операційну зі своєю соскою-пустишкою. Іграшка також може відволікати, але починаючи десь там з двох-трьох місяців. І іграшка має бути яркого кольору, бо дитина ще в цьому віці не бачить відтінки. І, звісно, вона має а, звуки а, іздавати такі гучні звуки. Ну і е, після шести місяців вже починається страх відлучення від батьків, але ще немає страху болю, за умови, що дитина не стикалася з болісними медичними процедурами. В цьому віці добре працюють також, також відволікаючі моменти, іграшки, погрімушки, і можна вже застосовувати крем Емла і використовувати медикаментозну седацію у премедикацію. Хоча нещодавні дослідження показали, що використання планшету дорівнює внутрішньовенній дозі мідазоламу нуль цілих три міліграма на кілограм за своїм ефектом зниження страху у дітей. Отже, ви можете використовувати і планшети, і смартфони з таким же самим успіхом. успіхом. А саме цікавий вік – це вік від двох до п'яти років. Вони вже не лише знають своїх батьків та близьких, але й намагаються все контролювати у середовищі, в якому знаходяться. Тому в цьому віці дуже важливо, щоб щось було із собою таке, щоб нагадувало про рідне середовище. Це може бути улюблена іграшка або інший предмет. В цьому віці вже з'являється страх болі. Також використання крема Емла буде доцільним. Відволікати можна вже активніше із залученням планшетів або смартфонів, книжок з яскравими картинками. І важливо постійно розмовляти. Розмовляйте, розмовляйте з дитиною, сказки там якісь розказуйте, запитуйте там, чи є братик чи сестричка, а що це в тебе таке, а хто в тебе там живе. Ну, можна, можна постійно, постійно, постійно відволікайте дитину. А діти, діти дошкільного віку бояться вже болю, і вже з'являється в них страх косметичних дефектів. Але про цей страх вони вам скажуть не завжди, вони, вони соромляться вже, їм, їм соромно про це запитати, але діти є, якими не соромно, запитують. Ну і у підлітків, як і у дорослих, вже два основних страха. Це перший – відчути боль в наркозі, тобто, може, мені недостатньо дадуть анестезію, а другий – це навпаки, навпаки, вдруг щось трапиться і я помру. Тобто страх смерті в них вже виникає. В більшості випадків вербального контакту і підтримки загалом достатньо, але в деяких випадках може знадобитися медикаментозна седація перед індукцією. Ще більше цікавих лайфхаків, в тому числі, як управляти страхом батьків на рахунок післяопераційної блювоти, якщо дитина з ацетонемічним синдромом, як реагувати, коли батьки наполягають на алергічних пробах і таке інше.
Ви можете почути у нас на циклі спеціалізації з дитячої анестезіології. Щиро запрошуємо зацікавлених розширити свою кваліфікацію. А завершу я тим, як підготувати себе, анестезіолога. Ну, по-перше, знання фізіології і фармакології у педіатричних пацієнтів. А, все ж таки треба знати, треба читати, треба постійно себе якийсь апдейт інформації робити. По-друге, знання сучасних гайдлайнів щодо педіатричної анестезіологічної практики. Підбірку основних з них я для вас підготувала, і ви її завантажуєте за ку ар-кодом. А третє, ми навчаємо медсестер і асистентів, які з нами працюють в команді, і так, щоб всі, всі робили однаково і були взаємозаміняємі і навчені так, щоб ви одного друг, друг друга розуміли в команді. Якщо для цього потрібні тренінги, будь ласка, ніхто не заважає проводити тренінги. Ну і готуємо робоче місце правильно. Наркозний апарат має бути з можливістю вентилювати за тиском, щоб забезпечити найменший дихальний об'єм у дітей масою тіла, ну, зовсім маленьких, там до десяти кілограмів. А маски бажано мати двох розмірів або двох форм, тому що одна маска може не підійти, у вас завжди має бути під рукою друга маска. Те ж саме стосується і ларингеальних масок. Інтубаційна трубка, як правило, також готуємо дві, одну і на пів розміра меншу, або з манжетою, або без манжети, це залежить від вікової категорії. А у віці чотири-п'ять років краще підготувати три, як показано на, на слайді, і починати з п'ять з манжетою, а у вип-, у випадку неуспіху, неуспішної інтубації з манжетою переходити до меншої опції без манжети і а, потім до чотири з половиною. Премедикацію ми рутинно не призначаємо дітям, але за показами, да, якщо є покази для якоїсь, якогось препарату для премедикації, будь ласка. А, ну, наприклад, от такий препарат, як дексаметазон в дозі нуль цілих п'ятнадцять сотих міліграма на кілограм можна призначати у премедикацію як антиеметик. Всім. Ну, він має ще декілька симпатичних дій, про які я вже не встигну розказати в рамках цієї лекції. Може, це буде, це вже, знову ж таки, ви дізнаєтесь на циклі спеціалізації. А от атропін ми призначаємо у дітей до одного року і не призначаємо у старших дітей, але до одного року ми все ж таки призначаємо, тому що А, можуть бути всякі сюрпризи з брадикардією у дітей до року. І у всіх випадках атропін може, має бути у вас розведений і приготовлений, він має бути на поготові протягом всієї операції аж до пробудження дитини. Це ваша безпека. А, виключення лише для дітей із трансплантованим серцем, тому що вони не реагують на атропін. І е, останнє, але не останнє за своєю важливістю, це рятуюча доза пропофола. Якщо ви завжди будете мати з собою також на поготові рядом з атропіном ще і пропофол, набраний у дозі один міліграм на кілограм, або стільки, щоб ваша медсестра могла е, швидко зорієнтуватися, скільки треба ввести, щоб було один міліграм на кілограм. Да, ви її порахуєте, ти сказали, наприклад, двадцять міліграм, вона ввела двадцять міліграм. Це теж має бути на поготові. Ми називаємо це рятуюча або рятувальна доза на випадок ларингоспазму або після операційного збудження, або навіть інтраопераційного пробудження. І таке буває. А загалом, колеги, працювати з дітьми насправді цікаво і приємно. Я вам дякую за увагу і бажаю успіхів. А зі мною можна зв'язатися за адресою на слайді. До побачення.